Вітаю вас, друзі! І знову з вами я, Мудра Фея. Продовжуємо повторювати вивчене. Тому запрошую вас на галявинку звуковичків до ваших добрих знайомих. Тема нашої зустрічі – речення. Що ж це таке? Речення – це одиниця мовлення, у якій граматично поєднані за змістом між собою слова. У реченні про когось або про щось розповідається. Речення має початок і кінець, і закінчену думку. Погляньте на екран і назвіть, що ви бачите. Білочка, банан, бабуся, жолудь, мавпочка, дерево, хлопчик, дівчинка. Це ми з вами назвали слова. Слова схематично ми позначаємо рисочками. А що це за слова ми назвали? Ці слова вказують на предмет. Є ще слова, що є ознаками предмета. Так як ми читати не вміємо, то ми використовуємо схеми, що вказують на колір предмета, на розмір предмета, великий чи маленький, на форму предмета, на емоцію. Такі слова схематично ми теж позначаємо рисочками. А також є слова дії, що вказують на дію, яку виконує предмет. Також використовуємо схеми позначки. Давайте їх пригадаємо. Їде, летить, пливе, лежить, спить, сидить, стрибає, їсть, миє, мешкає, стоїть, росте та багато інших. Такі слова схематично ми теж позначаємо рисочками. Молодці, пригадали. А є ще слова-помічники. Вони нічого не означають, а слугують для з'єднання слів у реченні. Схематично ми їх позначаємо короткою рисочкою і використовуємо схемки-позначки. Над, під, на, у, за, перед, біля, до, від, між. Повторили. Молодці. Перше слово у реченні ми схематично позначаємо рисочкою з гусачком. Початок речення. Всі інші слова у реченні ми позначаємо рисочками. Рисочок стільки, скільки слів у реченні. І в кінці речення ми ставимо крапочку, що вона вказує на закінчення думки, на закінчення речення. Речення бувають короткі, це ті, які мають два слова. І бувають речення довгі, це ті, які мають три, чотири і більше слів. Складемо речення за цією картинкою. Що ми бачимо? Так, ми бачимо поросятко, яке їсть. Складемо речення. Поросятко їсть. В кінці поставимо крапочку. Це яке речення? Коротке, бо має два слова. А що ж їсть поросятко? Кукурудзу. Складемо речення. Поросятко їсть кукурудзу. Запишемо його. Поросятко їсть кукурудзу. В кінці ставимо крапочку. Скільки слів у цьому реченні? Три. Речення довге. А яка ж кукурудза? Смачна! Давайте складемо речення. Поросятко їсть смачну кукурудзу. Запишемо його. Ставимо крапочку. Скільки слів у реченні? Чотири. Молодці. Речення довге. А яке ж поросятко? Маленьке та рожевеньке. Маленьке рожеве поросятко їсть смачну кукурудзу. Ось яке довге речення склали. Давайте його запишемо. Маленьке рожеве поросятко їсть смачну кукурудзу. Обов'язково ставимо в кінці речення крапочку. Скільки слів у цьому реченні? Шість. Ось яке довге речення ми з вами склали. А тепер складемо речення за цією сюжетною картинкою. Що ми бачимо? Автомобіль. Що він робить? Їде. Складаємо речення. Автомобіль їде. Запишемо його.
Автомобіль їде. В кінці обов'язково ставимо крапочку. Яке це речення? Коротке, бо має два слова. А як їде автомобіль? Швидко. Складемо речення. Автомобіль їде швидко. Запишемо його. Не забуваємо ставити крапочку. Скільки слів має речення? Три. Речення довге. А по чому ж їде автомобіль? Так, по дорозі. Давайте складемо речення. Автомобіль їде швидко по дорозі. Запишемо його. Не забуваємо, що по – це у нас слово помічник. Позначаємо короткою рисочкою. В кінці речення обов'язково ставимо крапочку. А якого кольору автомобіль? Так, зеленого. Давайте складемо ще довше речення. Зелений автомобіль їде швидко по дорозі. Запишемо його. Крапочку не забули. Порахуємо слова. Так, у цьому реченні шість слів. Яке довге речення у нас вийшло. Молодці! Це ми з вами складали речення за сюжетними картинками. А зараз давайте складемо речення за предметними картинками та схемами. Що ви бачите перед собою? Мавпочку і схему, що позначає так, їсть. Давайте складемо речення. Мавпочка їсть. Запишемо це речення. Ставимо крапочку. Скільки слів у реченні? Два. Речення яке? Коротке. А тепер погляньте. Так, з'явилася ще одна картинка банан. Давайте складемо речення за поданими картинками. Мавпочка їсть банан. Молодці, запишемо це речення. Ставимо крапочку. Скільки слів у реченні? Три. Речення довге.
Погляньте, що у нас іще з'явилося. Так, схемка, що позначає колір, жовтий. Складемо речення. Мавпочка їсть жовтий банан. Молодці, запишемо це речення. Ставимо крапочку, порахуємо слова у цьому реченні. Чотири. Речення яке? Довге. Молодці. А ось погляньте, що у нас іще новеньке з'явилося. Смайлик, що позначає настрій веселий. Так, давайте складемо речення за цими картинками. Весела мавпочка їсть жовтий банан. Запишемо це речення. Їсть жовтий банан. Ставимо крапочку, не забуваємо. Рахуємо слова. Так, у цьому реченні п'ять слів. Речення в нас яке? Довге. Молодці. А зараз, дітки, спробуйте самі. Звичайно, я буду вам допомагати. Складаємо речення. І записуємо. Не забуваємо про крапочку. І рахуємо слова. Та й називаємо, яке це речення – довге чи коротке.
А зараз погляньте ось на ці картинки і скажіть, що роблять діти? Дівчинка малює, а хлопчик читає. Складемо речення. Дівчинка малює, а хлопчик читає. Запишемо його. Дівчинка малює, а слово помічник, що позначається буквою А, пригадуємо. Перед словом помічник, який позначається буквою А, у реченні ми ставимо ось такий значок, що називається кома. Продовжуємо. Хлопчик читає і крапочка. Дівчинка малює, знак кома, перед словом помічник А. А хлопчик читає. Пригадали, молодці. А зараз я хочу з вами погратись. Погляньте, будь ласка, на ці картинки і складіть речення. А я пропоную вам схеми речень. І підберіть, будь ласка, із поданих схем ту, яка відповідає до вашого речення. Так, звичайно, перша схемка. Орел живе у горах. Молодці!
А ось іще одне завдання. Складіть речення і підберіть, будь ласка, із поданих схемок речення потрібне. Так, звичайно, друга схемка. Маленький котик спить біля печі. Молодці! А речення, які поєднуються між собою за змістом, утворюють текст, розповідь. І кожне речення у цій розповіді відокремлюється одне від одного крапочкою, бо крапочка вказує на закінчення речення. Давайте з вами складемо розповідь, використовуючи картинки та схеми. Погляньте, що ви бачите. Запишемо це речення. Прийшло літо. Наступне речення. Записуємо його. На небі світить жовте сонечко. Не забуваємо про крапочки. Наступне речення. На галявинці ростуть квіти. Далі. Над квітами літають метелики. У річці плаває рибка. У траві сидить цвіркун. Весело співає пташка. Діти люблять літо. Давайте ще раз прочитаємо цю розповідь, яку ми склали. Прийшло літо. На небі світить жовте сонечко. На галявинці ростуть квіти. Над квітами літають метелики. У річці плаває рибка. У траві сидить цвіркун. Весело співає пташка. Діти люблять літо. Ось яку гарну розповідь ми з вами склали, навіть не вміючи читати. А в допомозі нам стали картинки та схемки. Ну ось, ми і повторили наші знання про речення. І на сьогодні я вам кажу: бувайте, до скорої зустрічі! Що ми вивчили і повторили, не забувайте!